У кризові часи традиційно зростає попит на кваліфікованих спеціалістів, адже професіонали з гарною освітою можуть допомогти компанії впоратись з існуючими проблемами.
Інновації в освіту – так сказали російські та українські науковці, адже проблема застарілості вишів та академій наук в обох країн схожі.
В России, я не знаю, что происходит на Украине, есть Академия наук, в которой есть 50 тысяч сотрудников, которые все время говорят: дай, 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 дай денег, дай вот, да. Но что они на выходе происходит, не очень понятно. Они не учат. И реальных каких-то передовых исследований, я не говорю про разработки, а просто они не делают. С другой стороны, университетские учителя, которые сейчас, ну, профессора, которые сейчас есть, они, опять же, ну, так получилось, не занимаются научными исследованиями, и как следствие, а наука развивается очень быстро. И выясняется, что то, чему они учат детей в университете, это какие-то дела давно минувших дней.
Про ізольованість українських науковців від світової наукової спільноти зауважують і в педагогічному університеті.
Жодний з наших університетів не має повноцінну підписку на основні бази даних світових. Це елемент ізоляції. Це не вина університетів, вони не можуть такі великі гроші платити. Ще більша проблема в Україні з затрудненням тих, хто отримав освіту за кордоном, а не в Україні. У нас до сьогоднішнього дня практично неможливо затруднювати таких людей. У нас колосальна проблема, тому що не визнається освіта. Для тих, хто отримав PhD, наприклад, з будь-якої галузі за кордоном, потрібно пройти процес нострифікації. Другий раз захистити дисертацію фактично. Це абсурдна річ.
На відкритій лекції у незвичній манері спілкування своїм науковим досвідом ділився гуру мікробіології світового масштабу Костянтин Северінов. Тож після зустрічі студенти зрозуміли головний постулат – сучасний вчений – це не тільки науковець, а й досвідчений практик.
Дійсно, як виступав наш гість, він мав насичену лекцію. На деяких лекціях хочеться засинати, а тут мені дійсно було цікаво. Не знаю, дуже багато цікаво. Дуже багато розповів про новий цей інститут їхній в Сколково, який також, я думаю, матиме велику перспективу.
Так у чому ж полягають освітні інновації вищої школи?
На самом деле, вот мы тоже для себя даже такой, наверное, лозунг прописали, что, честно говоря, мы делаем, обучаясь, и обучаемся, делая. Да, learning by doing, doing by learning. Вот эти две вещи мы должны на самом деле соединять. То есть мы, преподаватели, должны все время учиться. Вот если мы сами научимся это делать, тогда мы научим этому наших студентов, и тогда вот идеология, которая в систему образования войдет, не обучение на всю жизнь, а обучение через всю жизнь. Это совершенно иной подход.
Фінансово підтримати зустріч науковців обох країн охоче погодився ВТБ-банк, адже тут давно розуміють свою соціальну місію і переконані, що успішний розвиток будь-якої сфери економіки залежить від працівника. І ставка робиться на його компетентність.